Так, всім привіт. Народ, часто питаєте, чи є варіанти для перекупів або для тих, хто займається машинками. Так ось дивіться. Вчора привіз 13-й рік, 1,7 дізельок, весь в рідній фарбі по машині. Ось тут поправити. І ось тут мінімально поправити. А так, будь ласка, 13-й рік, 180 пробігу, більш-менш непогана гума, хороша гальма. Понизу він гарненький. Заводиться, їде. Ось такий стан всередині. Шкіра, камера. Ось так. Прибрати і все. 18 600 плюс маленький торг. Це станом на сьогодні нижче на 1000 доларів від найдешевшого на Отомото. Тому, кому цікаво, звертайтесь.